Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Десятки ліфтолуків на підтримку України. Німецький стиліст Франк Вільде з першого дня повномасштабної війни щодня робить селфі у своєму ліфті в образах у кольорах українського прапора. Де Франк бере стільки жовто-блакитних вбрань? Ми дізналися для вас у самого дизайнера із перших вуст. Це ексклюзив у ЖВЛ. Звідки світові творці моди черпають натхнення?
Світові дизайнери присвячують Україні свої колекції, створюють синьо-жовті образи, оригінальним способом закликають допомагати нам на своїх сторінках у соцмережах.
Те, що ви бачите в інстаграмі, лише маленька частинка того, що я роблю.
Ми зібрали для вас не лише найяскравіші акції, а й дістали ексклюзив. Як берлінський іміджмейкер, який викладає незвичайні ліфтолуки, став рупором українського супротиву в Німеччині. Про це він особисто розкаже ЖВЛ. У перші дні Великої війни в Україні бренд Баленсіага видалив усі пости зі свого інстаграму та залишив лише один із зображенням нашого прапору. А креативний директор цього модного дому Демна Гвасалія весь показ у рамках Паризького тижня моди присвятив українським біженцям. Перед початком шоу зачитали вірш Олександра Олеся «Живи, Україно, живи для краси».
Шуми, Україно, як рідне ліси, як вітер в широкому поля.
Також кожному гостю дарували жовто-блакитну футболку. Актрисі Сальмі Гаєк та фотомоделі Беллі Хадід такий подарунок неабияк сподобався, адже зірки не знімали його протягом всього заходу. Вже пізніше стало відомо, що всесвітньо відомий дизайнер став ще й послом благодійної платформи United 24 і доєднався до зірок, які сприятимуть відновленню України.
Я дуже добре знаю і відчуваю біль, котрий переживають українці. Я довго думав, як можу допомогти Україні і всім біженцям, які бажають повернутися додому.
Справа в тому, що у 93-му, після воєнного конфлікту в Абхазії, грузинський дизайнер тікав разом із родиною з рідного Сухумі. За кордоном, як переселенець, Демна був змушений починати життя з чистого аркушу. Одним із перших підтримку Україні висловив і Джорджіо Армані. Показ його колекції в Мілані пройшов у повній тиші. Моделі крокували без музики на знак поваги до трагедії в Україні.
Зараз не може бути жодних приводів для свята, адже довкола трапляються жахливі речі.
Сказав італієць в одному зі своїх інтерв'ю.
Французька дизайнерка Ізабель Маран після показу власної колекції виходила до глядачів у футболці з кольорами українського прапору. А Віра Вонг, чиї весільні сукні просто таки обожнюють модниці, опублікувала пост із закликом до світової спільноти допомагати українцям. Тим часом стиліст із Берліну Франк Вільде у своєму інстаграмі й досі щодня нагадує: російська агресія все ще продовжується.
Якщо подивитися на мої фотографії, можна зрозуміти, як довго триває війна.
If you look at the pictures, you can actually count how long the war is going on.
Для мене це як щоденник війни.
59-річний німець, який одразу погодився дати інтерв'ю ЖВЛ, більшу частину свого життя працює стилістом у різних куточках світу. Саме він створює всі образи співачці Сарі Коннор. Але чоловіка, який не приховує свою нетрадиційну орієнтацію, приваблюють не лише блискітки і гламур, а й важливі соціально-політичні проблеми.
It's always been political.
У мене на сторінці завжди було багато політики.
I positioned myself in 2016 when there was this horrible attack on the queer nightclub in Orlando, Pulse, and 49 people were killed.
У 2016-му, коли трагедія сталася у нічному клубі в Орландо і 49 людей вбили, я виклав 49 світлин за кожну жертву цього злочину.
А свою першу фотографію на підтримку України Франк опублікував за 3 дні до початку вторгнення, бо не мав сумнівів, трагедія станеться.
Не вперше Росія атакує інші країни за останні 20 років.
Not the first time that Russia attacked another country in the last 20 years.
Ми пам'ятаємо Грузію, пам'ятаємо 14-й, коли вони анексували Крим, і я одразу для себе визначив: я з Україною.
I mean, remember Georgia, remember 2014, the annexion of Crimea.
Із Україною він дуже ефектно і водночас ефективно. Щодня модник викладає в мережу оригінальні ліфтолуки, де використовує наш прапор, українські мотиви, жовто-блакитні аксесуари, вишиванки і вбрання Made in Ukraine, від якого у захваті. За цією косухою він узагалі полював декілька тижнів.
One of the signature pieces of my collection.
Тепер це одна з улюблених речей у моїй колекції. Я знаюся на моді, і українські дизайнери неймовірні.
I'm working in fashion, and Ukrainian fashion designers are gorgeous.
І якби не війна, я б, можливо, не дізнався про це.
And I didn't know that. If it wasn't for the war,
Через свою активну проукраїнську позицію він уже навіть потрапив на російське телебачення. Каже, був шокований тим, що про нього каже кремлівська пропаганда.
with his gay things, and they were saying like, well,
Німецький стиліст гей підтримує українців чудернацькими фотографіями в ліфті. Дуже саркастично.
very sarcastic.
І далі казали, це, мабуть, єдина підтримка, яку надають Україні.
This is probably the only support Ukraine gets.
І побачити ось таке на російському телебаченні – це ще один аргумент, чому я маю бути з Україною.
Find this on Russia TV is the main argument for bashing Ukraine.
Тепер Франк – фанат усього українського. А віднедавна така колосальна підтримка німця надихнула його колег на створення спеціальної колекції.
Одного дня мені написали і запропонували, а як ви дивитеся на те, щоб зробити футболку імені Франк Вайлд?
But we thought about maybe making a Frank Wild t-shirt. And then finally we came up with this.
І врешті ми придумали ось такий дизайн. І це така інтерпретація цієї фотографії.
This is you know, and 100% of the profit goes to Ukraine.
100% від продажу йде на допомогу Україні, ба більше, можна обрати, куди саме підуть гроші.
And even when you buy stuff, you can choose.
Окрім підтримки у соцмережах, він доклав руку і до створення соціального ролику від ООН, в якому знявся Іван Дорн. Франк був асистентом художника по костюмам з України Маргарити Шекель.
Якщо я можу бути корисним, якщо моя робота принесе результат, зупинить Путіна, я робитиму це.
If I can do a bit of part and donate my work into something.
А ще разом із другом у перші місяці війни він допомагав переселенцям у Берліні. Каже, від історії українців у нього на очах виступали сльози.
Одна дівчина нам розповіла, що її мама пережила Сталінград.
We met this one woman. Her daughter told us she didn't know that she was leaving because she didn't want to leave.
Вона вже бачила війну і казала їй: "Я не збираюся їхати, хай мене вбивають, але я буду вдома".
She said, "I survived Stalin, I survived Hitler."
Мені важко про це говорити, бо це дуже емоційно. У мене просто розривається серце, адже моїй мамі так само 88, і вона розповідала про війну і казала: "Війна – це найгірше, немає нічого гіршого за війну".
It was really heartbreaking because my mother is also 88, and she told me about war, that she's always had that war.
Вільде переконаний, байдужості по відношенню до цієї війни бути не може. Європа має об'єднуватися. Тож, коли треба говорити про Україну, він це робить на всіх можливих майданчиках.
And but I thought at that moment, I thought like, Frank, it's one thing to do elevator pics in the safety of your home.
Я сказав собі: Франк, одна справа виставляти фото в інстаграмі, а інша йти на захід із таким важливим закликом. Коли ти зробиш це, як не зараз? Хто це зробить, як не ти?
It's another
Слідувати його прикладу Франк закликає й інших своїх колег, бо незламність українського народу – приклад для всього світу, а світ, в тому числі й моди, із нами до самої перемоги.